Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І пані Світлана просить подивитися. Дякую на вашу... Так, можете подивитися зупинка війни у грудні. Це думка Жданова. Відверто скажу, я Жданова не дивлюсь, тому я не ходила, не перевіряла, чи це він так каже, чи ні. Ось, і е, будемо дивитися. І так. І так, зупинка війни у грудні, на думку Жданова. Що нам карти скажуть? А, ви знаєте, я не бачу, що тут зупинка йде. М-м. Не бачу тут у грудні зупинки. Ось тут якісь ідуть маніпуляції. Наскільки я розумію, що значить маніпуляції? В мене таке враження, що це йому хтось так сказав, так говорити. Тобто, це не його особиста думка, було би це особисто, трошечки було би карти стали інакше. Мені тут, знаєте, таке враження, що хтось його, ну як сказати, тут навпаки я бачу рух. Рух, я не бачу тут зупинки війни. Да, це йому сказали, дивіться, от карти, от я вже по першому ряду, я зрозуміла, що тут якийсь наказ. І ось цей наказ казати, що зупинилося, що буде зупинка. Ось, навіщо це? Зараз ми подивимося, навіщо це? Навіщо це? Навіщо йому дали такий наказ? Ну, це дали, так, тут підвішений, можу показати, якщо хочете. Ага. А, дивіться, тому що перемоги ще немає. Перемога підвішалась, будемо так казати. Ось. І наказ, оце все, розумієте, тут що-то таємні якісь речі йдуть, закулісні якісь справи йдуть. І а, я казала, що е, люди Банкової просто щось е, перекривлюють інформацію, а, навіть якщо щось іде, в принципі, нам не потрібно знати деяких, можливо, навіть успіхи чи провали нашої армії, яка кількість, куди передислокувалася. Розумієте, ці таємниці нам не потрібно знати. Але це вводиться в оману народ України заради чогось, вигоди, щоб, ну як би це сказати, дати якусь надію людям, щоб люди чекали, щоб люди від... Ну, це, знаєте, це як відсрочка. А ось тут я, я казала, що тут підвішений і ось перемога йде. Зараз я вам покажу, щоб ви бачили, що це підвішений.
Ось, просто не хочу його показувати, щоб YouTube, бо, ну, у Ютуба є свої алгоритми, свої правила. Ось, голяків не показувати, якісь брутальні там сцени і тому подібне. Ось якось так, мої дорогенькі, це з наказу звище. Я би сказала, що це з Банкової. Давайте перевіримо цю інформацію. Це з Банкової іде. Да, пряміком з Банкової. Да, щоб людей заспокоїти. Ось, стопроцентово. Стопроцентово. Знаєте ще що, для чого це? Щоб не було бунтів. Щоб не було бунтів. А людям, коли даш надію, люди заспокоюються. Ось якось так. Але з другої сторони, нам перерва у війні не потрібна. Зараз я ще раз подивлюся запитання. Зупинка. Зупинка війни у грудні. Що значить зупинка? Це не перемога. Розумієте? Як може війна зупинитися? От я, я цього не розумію. Без перемоги яка зупинка? Ну от що це? А, взяти коней на всім, на всій швидкості зупиняти? Ну, це якась, якась, от у мене таке враження, якась фальшива трошки інформація. Якось так. Е, щиро вдячна вам за підказочки, за допомогу, за е, теми, які ви мені підкидуєте. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!